Відеоігри вже давно не лише розвага, а й джерело натхнення для великих історій. Серіали за мотивами ігор доводять, що геймерський світ може підкорювати мільйони глядачів. Я зібрав десять найкращих таких проєктів. Підпишись на канал, тут багато про серіали та фільми, прем'єри та новини. Став вподобайку і дивись уважно далі, буде дуже цікаво. Останні з нас. Серіал, про який чули вже майже всі, створений за мотивами культової гри від Naughty Dog. Події розгортаються у світі після грибкової пандемії, що знищила цивілізацію. Джоел, загартований виживший, і Еллі, дівчина з унікальним імунітетом, вирушають у небезпечну подорож. Серіал зберігає елементи оригінальної гри, але все ж отримав трішки хейту, що жіночі персонажі недостатньо схожі на тих, що в грі. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Аркейн – анімаційний шедевр Netflix, створений за мотивами всесвіту гри Ліга Легенд. Серіал переносить у контрастний світ двох міст – багатого Пілтовера та темного Зауну. У центрі історії сестри Джинкс і Вай, чиї стосунки проходять випробування війною, технологіями і магією. Яскрава анімація, глибокі персонажі і драматичний сюжет зробили серіал улюбленцем як фанів гри, так і новачків. Відьмак – один із найвідоміших серіалів Netflix, заснований на книжках та популярній серії ігор The Witcher від C D Projekt Red. У центрі Геральт із Рівії, мисливець на чудовиськ із надприродними силами. Його доля переплітається з юною принцесою Цирі та чародійкою Єніфер. Магія, політичні інтриги і драматичні битви створюють похмурий, але захопливий світ, який підкорив мільйони. Хало – масштабний науково-фантастичний серіал, знятий за мотивами культової відеогри від Xbox Game Studios. Події розгортаються у двадцять шостому столітті, коли людство веде війну з інопланетним союзом. У центрі сюжету легендарний суперсолдат Майстер Чіф, покликаний стати останньою надією людства. Серіал поєднує видовищні бої, глибоку історію та культовий всесвіт гри. Fallout – постапокаліптичний серіал Amazon Prime, створений за мотивами легендарної серії ігор Fallout від Bethesda. Дія відбувається у світі, зруйнованому ядерною війною, де виживші виходять із підземних бункерів, аби віднайти нове життя серед радіації, мутантів і безжальної боротьби за ресурси. Кіберпанк. Ті, що біжать по краю. Аніме-серіал від Netflix, заснований на світі гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Історія розгортається у похмурому Найт-Сіті, де панують корпорації, технології та злочинність. Головний герой стає найманцем. Серіал поєднує драйвовий екшен, драму й атмосферу кіберпанку, здобувши любов фанатів гри й критиків.
Дота Кров дракона – аніме-серіал від Netflix, заснований на культовій грі Dota два від Valve. У центрі сюжету лицар-дракон, який після зустрічі з могутнім драконом і принцесою опиняється втягнутим у боротьбу світових сил. Магія, епічні битви й давні таємниці розгортаються у світі, знайомому гравцям. Серіал здобув прихильність фанатів завдяки епічній атмосфері та динаміці. Поплавлений метал – серіал Peacock, створений за мотивами відеогри Twisted Metal. Події розгортаються у постапокаліптичному світі, де суспільство розпалося, а дороги заполонили безумні гонщики і криваві битви на машинах. Головний герой, кур'єр Джон Доу, отримує шанс на нове життя, якщо зможе доставити таємничу посилку. Серіал поєднує чорний гумор, екшен і атмосферу гри. Секретний рівень – анімаційна антологія для дорослих від Amazon Prime. Серіал складається з п'ятнадцяти окремих історій, кожна з яких базується на світах відомих відеоігор від Pac-Man до New World Aeternum та Unreal Tournament. Кожен епізод пробуджує уяву, змішує наукову фантастику, фентезі, бойовик і чорний гумор. Tekken Кровні узи – аніме-серіал Netflix, заснований на легендарній файтинг-грі Tekken. У центрі сюжету Джин, який після загибелі матері від рук монстра Хворіанг починає тренуватися у свого дідуся. Щоби помститися, він вступає в турнір King of Iron Fist. Серіал наповнений динамічними боями, драмою і атмосферою гри, що знайома мільйонам фанатів по всьому світу. На цьому все. Який із серіалів твій улюблений? В яку гру грали? Пиши в коментарях, цікаво почитати вашу думку. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Попереду ще більше цікавих історій. Дякую, що дивилися, і до зустрічі у наступних відео.